Ну, насамперед потрібно розмежувати поняття, що вуглецевий кредит ніяк не відноситься до банківського сектору, тобто це не позики, не банківські кредити. Вуглецевий кредит – це така одиниця скорочення або видалення парникових газів, що дорівнює 1 тоні СО2. Простіше кажучи, якщо якась компанія реалізовує проєкт зі скорочення викидів або ж видалення прямого вуглецю з атмосфери, то і на її спеціальному рахунку утворюються вуглецеві одиниці скорочення. Їх називають вуглецеві кредити. І вона може їх використати для себе, для того, щоб компенсувати власні викиди в майбутньому, або ж навіть продати іншій компанії, для того, щоб ця компанія показала свої звітності і компенсувала свої викиди. Тобто це така собі система обміну між тими, хто забруднює атмосферу, і тими, хто її очищує. Зовсім не так, але тут простіше буде на конкретному прикладі. До прикладу, компанія Apple. Вони взяли для себе стратегію кліматичної відповідальності, і вони декларують свої стратегії по зниженню викидів вуглецю. Таким чином, вони використовують зелену енергетику, використовують перероблені матеріали для того, щоб постійно знижувати свої викиди. Але тим не менш, в виробництві будь-якого товару постійно будуть так звані залишкові викиди, які неможливо уникнути. І ця система дозволяє їм змотивувати інших розробників екологічних проєктів для того, щоб купити ці вуглецеві одиниці у них і показати свої звітності. Тому, на мій погляд, це якраз ефективна система взаємообміну, де компанії, які прагнуть досягти вуглецевої нейтральності, можуть це зробити різними шляхами. Ну, насправді, перші такі структуровані стратегії почали з'являтися після підписання Кіотського протоколу 1997 року, але вони стосувалися скорочення на рівні країн. Проте вже на початку 2000-х такі великі корпорації, як British Petroleum, Shell, Nike, Patagonia, почали добровільно проявляти свою ініціативу по зниженню цих викидів. Але вже коли в 2005 році пронісся ураган Катріна по Сполученим Штатам, то більшість великих корпорацій зрозуміли цей зв'язок між бізнесом і кліматом, і таким чином почав зароджуватися добровільний вуглецевий ринок, який потім став трендовим. Проте в останні роки ми дійсно бачимо стрімке зростання попиту на вуглецеві кредити, і це, як не дивно, пов'язано із розвитком штучного інтелекту. Тому що кожен наш запит чату GPT чи наше «дякую» вартує великих об'ємів енергії, не враховуючи генерування картинки чи відео. До того ж, цю всю інформацію потрібно десь зберігати. За останні 2 роки людство накопило більше інформації, ніж за все попереднє життя. Тому ми часто чуємо про інвестування в великі дата-центри. І якщо в противагу Apple ми розглянемо, наприклад, відкриту звітність Microsoft, то їм, на жаль, не вдається знижувати ці викиди. Тобто вони з року в рік зростають по своїм викидам через те, що вони змушені бути в цих перегонах по розвитку і впровадженню штучного інтелекту.
Проте вони можуть профінансувати компанії з усіх куточків світу, які впроваджують екологічні проекти, таким чином їх змотивувати, зачищати екологію і зараховувати в своїй звітності. Тому це дійсно є дієва система, яка є наразі працюючою і яка може справді допомогти побороти парниковий ефект і зміни клімату. Ну, ми ще віримо в людяність та альтруїзм, проте вони також мають чіткі прагматичні цілі. Перше – це фінансова підтримка. Такі інституції, як Міжнародний світовий банк, ЄБРР або Міжнародна фінансова корпорація та великі інвестиційні фонди, в них є окремі програми по фінансуванню і кредитуванню компаній, які є кліматорієнтованими. Тобто ці компанії отримують більше фінансування і на кращих умовах. Друге – це прихильність споживачів. Дослідження Deloitte показують, що 60% населення розвинених країн світу готові переплачувати за товари і послуги, якщо вони знають, що вони є вуглецево-нейтральними. Ну і третє – це екоспільнота. Тому що система звітності по вуглецевим викидам побудована таким чином, що якщо ви працюєте з постачальником товарів чи послуг, то ви маєте додати в свої викиди весь вуглецевий слід, який був зумовлений цими товарами. Саме тому компанії, які мають кліматичну таку орієнтацію, вони охочіше співпрацюють з подібними ж компаніями, з подібними стратегіями. Таким чином утворюються проекти і колаборації зі спільним бізнесом, тобто це такий собі закритий екологічний клуб. І якщо врахувати рівень компанії, який знаходиться в цьому клубі, то дійсно це стає престижним і багато хто хоче до нього доєднатися. Це найцікавіше питання, тому що вуглецевий кредит може бути утворений від зовсім різних проєктів. Це можуть бути як природоорієнтовані проєкти, наприклад, відновлення чи захист лісів, вуглецеве землеробство, яке зараз популярне в Україні, створення біочару, це біовугілля, або ж навіть високотехнологічні проєкти по прямому захопленню повітря, його очищення, або ж навіть вилучення вуглецю із океанів. І для компаній, які купують вуглецеві кредити, це в першу чергу репутаційна складова. Вони бояться бути звинувачені в так званому грінвошингу. Це, наприклад, коли вони придбали вуглецевий кредит, показали свої звітності, а потім виявилося, що реального скорочення не було, або ж цей вуглець потрапив знову в атмосферу. Саме тому вони більш прихильні до проєктів, які є складнішими, але надійнішими. Саме тому от ціни на вуглецеві кредити починаються від 2 доларів, це, наприклад, для проєктів стосовно захисту лісів, або ж до 490 доларів, це коли компанія розробляє технології по прямому захопленню повітря і очищення, і навіть 1300 доларів за один кредит, якщо вуглець видаляється напряму з океанів. Тобто в такому разі один вуглецевий кредит дорівнює 1 тонні СО2, проте ціни зовсім різні. Якщо говорити про вуглецеве землеробство, то наразі ці проекти є досить молодими, і сертифікаційний орган Verra останні методології, які розробив для вуглецевого землеробства, впровадив тільки у 2018 році. Тому тільки в цьому році ми почали спостерігати на перші зареєстровані проекти і видані вуглецеві кредити. Такі проекти вперше були зареєстровані в Аргентині та Південній Африці, і продавці цих вуглецевих кредитів виставляли ціну від 18 до 22 доларів за одиницю.
Також один проект вже зареєстрований в Європі, і там обговорюються ціни на рівні 30-35 євро. Проте ми вже бачимо, наприклад, продавців європейських, які на 28-30 роки, тобто так звані форвардні контракти, вже виставляють ціни на рівні 80-85 євро. Тому, на мій погляд, ціни мають найближчі 2-3 роки стабілізуватися, і от на проекти вуглецевого землеробства в Європі чи в Україні вартувати приблизно 40-45 доларів. Так, Verra – це американський сертифікаційний орган, який розробляє технічні стандарти, методології по оцінці різних проєктів. Вони також акредитовують учасників проєктів, розробників, а також аудиторів, хто уповноважений перевіряти точність цієї інформації. Таких органів існує декілька, проте Verra зараз є найбільш репутаційним, і 80% всього ринку саме реєструється через вуглецеві проекти Verra. Ну, якщо коротко, то за нашими підрахунками до 60 доларів на гектар на рік. Але це буде залежати від двох параметрів. Перше, це які аграрні технології він може впровадити, тобто яку кількість вуглецю він дійсно може накопити. Друге, це він буде вступати в проект самостійно, тобто самостійно розробляти проект і бути розробником на сертифікаційному органі Verra, або ж долучатися до програм інших розробників і таким чином ділитися з ними частиною свого доходу. Вуглецеве землеробство передбачає комплекс аграрних практик, які дозволяють накопичувати вуглець максимальною кількістю в ґрунті. Проте перше і таке фундаментальне – це є зміна підходів до оранки. Традиційним методом є глибока оранка, але при цьому вуглець, який накопичувався роками в ґрунті, він втрачається і вивільняється в атмосферу. Тому першим і ключовим це є мінімізація обробітку ґрунту, а в кращому випадку взагалі перехід на так званий нульовий обробіток ґрунту, no-till. Також є популярним висівання покривних культур. Агрономи їх називають сидерати, тобто це покривні культури, які сіються між основними, для того, щоб збагатити ґрунти поживними речовинами, а також зберегти вологу в ґрунті. Також ефективним є залишати рослинні рештки на полі після збору врожаю, їх називають пожнивні рештки. Це солома пшениці, стебло кукурудзи або рештки соняшника чи сої, а також перехід від мінеральних добрив на більш органічні. Тобто цей весь комплекс дозволяє накопичити вуглець в ґрунті, а зміна обробітку дозволяє його там зберегти. Ну, тут є два шляхи. Перший шлях, це він простіший, це доєднатися до вуглецевої програми через розробника проєкту. Хто такі розробники проєктів? Це приватні компанії, які зареєструвалися на сертифікаційному органі Verra. Вони розробляють технічну документацію, залучають аудиторів, використовують різні системи контролю і віддаленого моніторингу. Тобто, з одного боку, роблять весь технічний супровід, а з іншого долучають аграріїв для того, щоб вони були дійсно цими суб'єктами змін аграрних.
Таким чином, фермер знаходить собі розробника проєкту, якому він довіряє, проводиться первинна консультація, розробник проєкту розповідає про програму, яка інформація необхідна буде від фермера, які терміни і так далі. Підписується договір, ми його називаємо вуглецевий контракт, і відповідно збирається інформація. Інформація збирається в два етапи. Перше, що нам потрібно, це зібрати історичну інформацію по господарським практикам на цьому господарстві. Це може бути 3 роки з попередніх періодів, але бажано навіть 5 років. Тобто це типи обробітку ґрунту, культури, які висівались, це добрива, які використовувались і так далі. Потім відбувається моніторинговий період, він може тривати або рік, або 3, як організатор проєкту буде передбачати це програмою. І збирається точно така ж сама інформація протягом цього періоду. Після цього розробник проєкту реєструє всю технічну звітність, верифікує його через аудитора, подає до сертифікаційного органу, і сертифікаційний орган нараховує вуглецеві кредити на окремому рахунку. І після продажу цих вуглецевих кредитів на зовнішньому ринку розробник проєкту перераховує частину коштів фермеру, утримуючи при цьому свою комісію, витрати на реалізацію технічної документації та, відповідно, свій прибуток. Фермер може знайти такого розробника проєкту, відвідавши сайт Verra. Ця інформація вся є відкритою. У Verra є реєстр, можна сформувати Україну і побачити всіх розробників проєктів, які зазначені в цьому переліку. Також можна отримати доступ до технічної інформації, навіть до відповідальних осіб. Наша компанія CARBONEX є таким самим розробником проєкту, і фермери можуть долучитися в тому числі до наших програм. Проте тут потрібно розуміти, що для фермера в першу чергу це буде отримання фінансової вигоди, умовно швидкої фінансової вигоди. Тому що фактично він не буде власником вуглецевого кредиту, тому що власником вуглецевого кредиту завжди буде той, хто організовує проєкт. Але згідно вуглецевого контракту фермер отримує частину цих виплат. Проте втрачає всі інші переваги, які може давати вуглецевий кредит. Так, і тут найцікавіше, тому що вуглецевий кредит, він використовується крупними корпораціями для того, щоб показати свою вуглецеву нейтральність. Відповідно, така вуглецева нейтральність має ряд переваг. І наші українські аграрії також зрозуміють, що це для них відкриває багато можливостей. До прикладу, наші українські вертикально інтегровані аграрні холдинги можуть генерувати вуглецеві кредити з полів, але при цьому продаючи кінцеву продукцію як курятину, цукор або ж олію, можуть додавати ці вуглецеві кредити і продавати її як вуглецево-нейтральною, отримуючи при цьому підвищені ціни. Навіть продаючи звичайну кукурудзу чи пшеницю, фермер може отримувати преміальні ціни за рахунок того, що ця продукція буде вуглецево-нейтральною. Але в такому випадку фермер має самостійно реєструвати вуглецеві проекти і бути безпосереднім розробником. Це дає йому гнучкість і управління своїм вуглецевим портфелем в майбутньому.
Ну, перш за все, це вже сьогодні розробляти стратегії по сталому переходу до сільськогосподарських практик. Наразі це ще добровільно і підтримується значними фінансовими інструментами. Проте вже скоро це стане нормою, без якої український товаровиробник просто не буде конкурентоспроможним на світовому ринку. По-друге, це доєднуватися до вуглецевих програм. По-перше, я порадив би доєднуватися через розробників вуглецевих проєктів, обрати такий простіший шлях, але в той же час уже вивчати методології та технічні стандарти для того, щоб в майбутньому розробляти ці проекти самостійно, формувати свої вуглецеві портфелі і мати такої більше гнучкості.